Змінити рубежі поруч з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі. Чому російська влада в односторонньому порядку вирішила переділити чужі кордони?
Кожного разу вони мають розуміти, що їм можна, наскільки далеко вони можуть зайти. Це таке собі продовження їх же концепції червоних ліній. Оця невизначеність, оцей хаос – це те, що росіяни роблять завжди. І їх політика щодо Балтії і Чорного моря просто частина цього процесу.
Ем зе ес Литви та Фінляндії відреагували на апетити Росії заявами. Якою буде відповідь НАТО? Та чи буде взагалі?
НАТО має продемонструвати зараз рішучість, свої навчання, протидію, стримування так само Росії.
Чергова провокація чи відволікаючий момент? Що означають гучні заяви країни-агресорки? Деталі за мить. Захопити більше і зрушити кордони. Москва заявила, хоче змінити давно існуючі кордони в Балтійському морі. Мовляв, встановлені точки не відповідають сучасній географії обстановці. Розширитись вирішили за рахунок вод Фінляндії та Литви.
Їм це потрібно виключно для розширення військової присутності, виключно для агресивних дій проти інших країн НАТО, які знаходяться тут. Більше ні для чого. Вихід своїх кораблів, контроль акваторії, намагання під надуманими приводами, заявивши, що це територіальні води тепер внутрішньої Росії, заважати проходу якихось кораблів, суден, таким чином шантажувати.
Для цього країна-агресорка зареєструвала відповідний законопроєкт. Втім, в той же день він чомусь зник з публічного доступу. Новина облетіла світові ЗМІ, і країни одна за одною почали публікувати свої заяви відповіді.
Ще одна російська гібридна операція. Цього разу вона намагається поширити страх, невпевненість і сумніви щодо своїх намірів у Балтійському морі. Це очевидна ескалація проти НАТО та Є С, і на неї необхідно надати належну тверду відповідь.
У Фінляндії заявили, стежать за ситуацією.
Міністерство закордонних справ опрацьовує деталі. Конвенція О О Н з морського права містить положення про визначення морських зон прибережних держав, в тому числі їх перегляд. Ми припускаємо, що Росія, як учасник конвенції, діятиме відповідно.
Українці переконані, це чергова провокація Росії. Перекроювати кордони там вирішили, щоб відволікти увагу від своїх невдач в Україні.
Це провокація. Тому
Це орда. Привикли грабити і граблять. У них другого розуму нема. Існувати в світі нормально. Це просто дурість. То, що світ не зорієнтований, ні Європа, ні Америка. Вони б їх давно поставили на їхнє місце.
Світ мовчить, от далі будуть ковтати Прибалтику. Це Імперські їхні ці амбіції. Ну, тобто, щас зараз світ так не живе.
Це йде гра, ну, російського лідера Путіна. Я думаю, що він хоче якось побачити реакцію е, західних лідерів.
Росія хоче контролю в Балтійському морі, тому буде робити провокації і перевіряти таким чином Захід. Це був черговий сигнал для НАТО – діяти, заявляють українські експерти.
Відсутність реакції, як і повноцінна реакція, це негативні сценарії. Нейтральним сценарієм, або скоріше навіть позитивним, було б проведення навчань довкола острову Борнхольм, наприклад, або проведення з перевірки боєздатності сил реагування НАТО в Естонії, у Фінляндії, у Швеції. Можливо прореагувати так, щоб чітко означити росіянам оці межі, про які ми з вами говорили, але при цьому їх не спровокувати.
Кремль хоче змусити світ сісти за стіл переговорів і провокаціями збільшує собі спектр обговорення. Шантажувати хочуть не лише територіями України, але й частиною Балтійських вод, кажуть українські експерти. Також країни, які межують з Балтійським морем, про всяк випадок таки посилили охорону своїх кордонів після неоднозначних заяв Москви.